Вам уже більше не треба боятися ТЦК, і зараз ви дізнаєтесь, чому. А перед тим, як я продовжу, підписуйтесь, ставте лайки, дізлайки, коментуйте і погнали. Отже, з 5 жовтня Кабінет міністрів затвердив нову постанову, за якою бойові бригади і підрозділи Збройних сил України та і Сил оборони можуть напряму мобілізовувати собі військовослужбовців, минуючи так звані ТЦК, які в більшості своїми діями багато чому скомпрометували почесну службу Збройних сил України та інших силах оборони. Отже, для того, щоб обійти ТЦК і не зв'язуватися, не бути, як то кажуть, заручником системи, коли ти не знаєш, куди ти потрапиш, ти можеш піти туди, де ти бажаєш служити. А служити доведеться, я вважаю, що більшості чоловіків цієї України, тому що війна, на жаль, продовжується, і це є сенс виживання нашої країни. Якщо ми її не захистимо, то Україна перестане існувати, і що буде з нами, з нашими близькими, тут уже дуже-дуже багато питань, чи зможемо ми вижити в умовах капітуляції і в умовах того, що нас окупує ворог. Отже, зв'язуйтесь з тим підрозділом, яким ви бажаєте служити, отримуєте попереднє погодження, пишете заяву, знаєте вже, куди ви підете, на яку посаду, пишете заяву на ім'я командира цієї військової частини, що хочете приєднатися до нас. Командир ставить візу на ваші заяви, виписує лист на направлення на ВЛК, тобто військово-лікарську комісію. Ви приходите в ВЛК і поступаєте напряму в цю частину. Якщо ви ще не служили, але або ваш попередній досвід служби був понад 10 років, вас після мобілізації напряму в частину відправлять в навчальний центр для проходження первинної базової військової підготовки, БЗВП таке. Якщо ви вже маєте досвід або служили нещодавно, то ви вже безпосередньо приступаєте до виконання своїх обов'язків. Можливо, вас теж пішлють на якісь курси для підвищення вашої кваліфікації, це вже нюанси в кожному підрозділі окремі. Можливо, в цьому підрозділі є свої такі неформальні підготовчі центри, такі як от 3-я штурмова, Азов, 47-ма влаштовують для своїх новобранців, 95-та, я знаю. І Ви там підтягуєте свої навички, підтягуєте свої вміння вести бойові дії на цій посаді, яку вас призначили, і вже проходите бойове злагодження і служите. І ТЦК вам вже не потрібно. Вам не треба боятися бусифікації, не треба боятися те, що вас запруть, заберуть мобільний телефон і не дадуть навіть з рідними попрощатися і вважати, що вас на м'ясо відправлять, тому що ви свідомо пішли. І да, ми вас чекаємо в Збройних силах України. Ви нам потрібні для того, щоб перемогти ворога. Слава Україні! І зустрінемося в наступних випусках. З вами був Юрій Басюк.